Четверта година дня. От перший стрінг 430, 2700 Вт. А другий стрінг 206, 1210. Там з 16 панелей стрінга 4 затіняються. Тобто 30% затіняється, а виробітка падає вдвічі. Завтра, послезавтра я попиляю трішки там вишню і яблунку і теж в 4 години досніму, щоб подивитися різницю ради інтересу. Я зараз пробую вийти звідси повністю, щоб показати. 390 вольт. Він показує, що він робить. Но там 390 і не пахне, 222, наприклад, оця фаза. Це той перекос, що він робить, частота. І от наша виробітка в 4 години. Поки все. Зараз 11 годин і там 10 хвилин. Генерація зараз наближається до 6 кВт. От input info нас цікавить. Перше поле 530, 3,3 кВт. Друге поле, ну там тінь трошки 510, але бачимо, що різниці великої немає. Вишні підпилені, тінь не падає в такий час. Зараз попробую сфокусуватися. І ще дещо хочу показати.
От зараз інвертор тисне в три фази 400 вольт, про яких всі говорять. А із-за того, що фази досить таки гарні, то це не відчутно абсолютно нікому, а наоборот покращує ситуацію. Частота 50. Це то, що він видає. Power factor і навантаження на інвертор 54%. <clears throat> Там спочатку відео я помилився, тоді, коли я показував з тінню, було 3 години, а не 4. Тому я сьогодні зніму на завершення, що змінилось з того, що я попиляв вишні. Поки все. І так, 11 годин. І видно, що чуть той гусачок там внизу, але панелі зверху донизу не будуть доходити. Отак сонечко світить на них, як я стою. Тіні вишні ще не кидають. Зараз генерація 4, 4 з хвостиком приблизно 11 годин. І так, сонячний день доходить до кінця. Рівно 3 години вже попиляно все, що можна попиляти, що заважає, бо тільки що я ще трошки тут забрав, ще трішки, і сонечко почне ховатися за коньком сусідської хати. І отут отак буде воно сюди йти на спад. Но зараз вже конкретно видно, що перших дві панелі це, ну, верніше, останніх дві панелі одного стрінга. І там ще от зачіпляє з того стрінга. Можна сказати, зараз дві-дві, ну, грубо кажучи. Але все одно один стрінг буде виглядати краще. Зараз я покажу його. Сюди є плани купити оптимізатори. Їх тут дуже зручно поставити в плані експерименту. Зараз покажу ще на нове місце, що там з тінню. Ну а тут вже мій будинок починає закривати десь з півтретього, ситуація кардинально погіршується. Тут далі нормальне місце. Можна сказати, ну теж потрібно подивитися, як там буде йти тінь. Тому поки так, зараз покажу далі. І так, 3200 ми зараз генеруємо в 3 години. 20 кВт виробили. Уже Так, ну Power Info розфокусуюсь. Нам не цікаво. А от це нам цікаво. Один стрінг 380 1,9 кВт. Другий стрінг 390 1,8 кВт. Це те, що я сказав, по дві панелі випадає з кожного стрінга. Це теж досить непогано, два оптимізатора. Но питання не в тому. І далі я ще хотів показати, що там по фазах. Ну, так як я приручив RES 485 ESP-шкою, я можу нас по щелчку перенести в Home Assistant. І так, ми перенеслися в Home Assistant. Ось веб-морда Жеки, кажу Жеки, ESP32, дані, які ми отримуємо. Вони попадають <clears throat> через ESP Home в Home Assistant. І отут можна бачити все, що відбувається в мережевому інверторі. От фази, що в кожну фазу він пхає рівнесенько, майже однаково. Частота, то, що реально повна потужність, температура, кожна з фаз в ватах. Потім і кожний стрінг. Ми бачимо ампери, ми бачимо активну потужність, вольти. Тобто все тут гарно видно. І от тих самих, що вольти ми бачимо, грубо кажучи, після того, як я підпиляв вишні, що напруга більш-менш стала одинакова в стрінгів в 3 години дня. І потужність, яку вони виробляють, теж вона стала більш-менш одинакова. Тобто потрібні оптимізатори, оцю тінь. Я не знаю, чи там велика користь з них буде, тому що в мене до 3 годин можна до пів третього все чікі-піки, далі там вже починається тінь. Ну, я думаю, що потрібно дивитися по грошах. І от вольтаж по фазах, який він робить перекос, от 400, 399, 400. Я вам показував, що там в першому відео було 220, потім там 230, але явно не 400. Те, що багато говорять. Тобто там робиться по своїх алгоритмах якісь перекоси, і воно там перетікає. Ще сьогодні було вимкнення електромережі, тому генерації не було з 12 до часу, як можна побачити по іншій сонячній станції, що не було генерації. От тут 24 кВт, Ну, 25, а моя дала 21. Тобто різниця не така велика, але все одно умови грають роль. Там ідеальні умови, там гарний кут, там гарне розташування до сонця, там сама хата виходить висока і на височині. Ну, питання не в тому. Тут я хотів просто донести тему, що затінення — це важлива річ. Треба підбирати місця, треба це враховувати. Кому сподобалось, кому це відео було чимось інформативне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі будуть ще відео в даному напрямку. Донатьте на ЗСУ, віримо в перемогу, тримаємо стрій, перемога за нами, нам відступати нема куди. Тому всім всього найкращого.